Якщо ви плануєте зробити свою ванну кімнату максимально стильною та сучасною, вам просто необхідно познайомитись з новою моделлю Leeds від торгової марки Hygge Family. Вибір тих, хто цінує простоту та елегантність. Leeds – це класична рушникосушарка з прямокутними стійками і круглими ребрами, яка гармонійно впишеться в будь-який інтер'єр від лофту до мінімалізму. А її виконання в чорному чи білому матовому кольорах підійде під будь-який інтер'єр. Leeds доступний аж в шести типорозмірах, тому навіть якщо вам потрібно підібрати рушникосушарку для невеликої ванної кімнати або висушити рушники цілої великої родини, ви зможете підібрати Leeds, який підійде саме вам. Як і усі рушникосушарки Hygge Family, Leeds обладнано сучасним таймером-регулятором, який дозволяє відрегулювати час та температуру нагріву в межах сорока - сорока п'яти та п'ятдесяти градусів, або виставити таймер на три і шість годин, що дозволяє використовувати рушникосушарку в будь-який необхідний вам час. Додатково таймер-регулятор Leeds оснащено сучасною функцією EcoMode, що дозволяє зекономити аж до вісімдесяти семи відсотків електроенергії та потурбуватись про наше довкілля. Також модель Leeds оснащено конектором, яка дозволяє підключити шнур електроживлення з будь-якого боку. Вам більше не потрібно думати, з якої сторони розмістити розетку, ми вже зробили це за вас. Leeds відповідає ступеню захисту ай пі сорок чотири, що робить її використання безпечним навіть в найвологіших приміщеннях. Під час виробництва Leeds ми притримувались усіх найсуворіших британських стандартів, що робить її ідеальним вибором для будь-якої родини. Замовляйте Leeds на нашому офіційному сайті або в мережі наших партнерів по всій Україні. Оберіть типорозмір, який підійде саме вам, і додайте в свою ванну кімнату трошечки стилю.